Привіт, мене звати Vlad, і сьогодні ми поговоримо про останні новини, які трапились на цьому тижні в сферах дизайну, штучного інтелекту та технологій. Тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Можливо, ви колись-небудь хотіли або досі хочете спробувати пробити батарею в вашому телефоні. Ну, це цікаво, особливо у хлопців це, це дуже цікаво, що ж воно таке буде. Я рекомендую вам цього не робити, навіть якщо ви якийсь юний експериментатор і дослідник. Замість вас це вже зробив ось цей хлопець. Він чітко показав, які можуть бути наслідки. Після пробивання батареї виділяється горючий газ, воно все починає горіти і часто воно ще вибухає. Ось таку штуку гасити водою ні в якому випадку не можна, бо воно тільки посилить цю реакцію. Гасити можна вогнегасником, піском або накрити чимось металевим, щоб ізолювати його від повітря і кислороду. Ось таку штуку ми носимо з вами в своєму кармані, тому будьте обережні. З палаючої батареї ми плавно переходимо до оновлень від Apple, які будуть в iOS двадцять шість, тобто вони додадуть нові емодзі. Це буде роздуте обличчя, хмара бійки, як в мультфільмах, балерина, чомусь в презентації показали тільки темношкіру, яблучний огризок, трамбон, касатка єті і скриня з скарбами. До речі, в мене ж є мій телеграм-канал, в якому я пишу свої думки, новини, все, що нам тут цікаво, я от пишу там. Якщо ви хочете бачити цього більше, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду радий вас там бачити. Посилання в описі. Новий iPhone сімнадцять Pro тепер може мати новий колір в стилі рідкого скла. Інсайдери кажуть, що розробники наче надихнулись новим оновленням iOS двадцять шість, і вони подумали, що давайте запропонуємо ось такий телефон нашим користувачам. Знову ж таки, це інформація від інсайдерів, вона не може бути достовірною, але в останній час всі інсайди, які вони публікували, все в принципі і... Все, в принципі, і було. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий колір телефону. Як на мене, виглядає непогано. Як часто ви викидаєте ось так пафосно сміття? Я, наприклад, ніколи. Але в фільмах це роблять дуже часто. Ви ж не можете в будинку своєму просто так кинути і проігнорувати, типу, наче цього і не існує. Як мінімум, вам потрібно буде цілитись в якусь урну, в яку ви ще не факт, що можете попасти. Компанія ейч ті екс розробила смітник на базі штучного інтелекту. Розробникам просто набридло, коли ось так от просто викидають сміття, ще промахуються мимо урни, воно там все лежить. І вони подумали, а давайте зробимо робота, який буде сам їздити під ваш кидок і все ловити. Ну, типу, це баскетбол для лінивих. Навіть якщо ти не вмієш кидати, ти можеш потім просто звинувачувати в цьому урну, бо вона не спіймала. Так, там ще нема функціоналу, де вона може сама якоюсь клішньою ручечкою а, собі закинути, але, можливо, вони це і зроблять. Тому тепер ось такі роботи-смітники їздять по офісу і патрулюють периметр, коли хтось викидає сміття. Угу. Є така птичка Шпак і є американський ютубер Бен Джордан. Ви можете запитати, що між Шпаком і американським ютубером спільного? А я відповім вам, це пі ен джі картинка. Ні, я не зрозуміла. Секундочку, будь ласка. Він створив зображення на сто сімдесят шість кілобайтів і потім це зображення перевів в звуковий формат.
I did get sort of freeze, like by the exit, but probably didn't But when I got home and ran through my many gigabytes of starling sounds,
Взяв Шпак і сказав: Шпак, тобі потрібно навчитись відтворювати ось цей звук. Шпак сказав: базару немає. Шпак просто відтворює цей звук, і від відтворювання звуку з'являється ось ця картинка.
at first I thought I was just playing starling, but this was
Просто пиздець. Він просто зашифрував картинку в зображення, яке потім Шпак, як е, музичний програвач, відображає цю зашифровану картинку.
this was finished speed.
Просто ахуїти.
Here's the original file that I played.
За підрахунками цього блогера, таким чином можна передавати до двох мегабайтів на одну секунду.
Starling.
Якщо вам тепер потрібна буде якась флешка, просто саджайте шпака собі на плече, на плече і, і просто носите його з собою. Нехай він сам все запам'ятовує. І вам слухати буде приємно. У ChatGPT з'явився агент режим. Тепер він, в принципі, все може робити за вас. Ні, він, на жаль, ще не може попрати ваші речі або викинути сміття. Проте він може шукати, планувати, щось там змінювати, щось порівнювати і аналізувати. Поки що цей агент працює в обмеженому режимі для користувачів ChatGPT плюс. Я її спробував запустити, але там щось були якісь приколи і щось вона не запустилась. Наприклад, ви збираєтесь якусь подорож, і цей агент просто аналізує, якісь там квитки за вас бронює, можливо, підбирає для вас готелі. Також він може вам скласти бюджет якийсь, він ще шукає всю інформацію в реальному часі, не якісь там бази двадцять третього, там, двадцять четвертого роках. Також він може зробити якісь там а, короткі зведення по всім, що ви йому там дасте, і він вам все зробить. Да, дійсно шкода, що він не може пательню помити. Бо мене так дістало це робити вже.
Недалеко відходячи від чату джі пі ті, вони випускають в серпні нову модель джі пі ті п'ять. Це нове покоління штучного інтелекту ChatGPT п'ять. В цьому оновленні одразу будуть декілька нових версій. Буде ChatGPT п'ять Mini і ChatGPT Nano. Як саме вони будуть працювати, поки що невідомо. Зрозуміло лише те, що вони будуть працювати швидше, краще, ефективніше. Можливо, ще з'являться якісь нові прикольчики, сюди теж якісь додадуть. Тож будемо чекати на це оновлення вже досі скоро. Я ніколи б не подумав, що я цю фразу скажу всерйоз. Microsoft Edge став першим ШІ-браузером в історії. Так, це саме той браузер від Microsoft, який колись називався Internet Explorer, який працював як просто останній шмат лайна. Тепер він є сучасним і найновішим браузером в історії, в який вбудовано копілот агента. Прям, ну, в браузері інтегрований. І про те, що я казав колись, що Google хоче зробити ось таку інтеграцію в Google Chrome, Copilot вже все це робить. Ви заходите в браузер і все. І, по суті, це ваш агент. Шукайте інформацію, підсумовує, резюмує. Ви можете з ним там одразу спілкуватись. Він може писати пости, якісь звіти прямо в браузері. Аналізує зображення, може генерувати. Так, генерація зображення там теж не дуже. Але вони вже це випустили. Поки Google це тільки анонсують, Microsoft вже ось це зробила. Як ми бачимо, гонка штучного інтелекту з кожним моїм відео, що я роблю, вона тільки посилюється. Великі компанії починають вкладати величезні просто кошти. Тому, щоб не пропускати останні новини, про які ми тут говоримо на цьому каналі, ви можете підписатись на мене, поставити лайк і написати якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.